Увагу. Е, Мені здається, це цікавий момент, бо якщо раніше, навіть в часи Відродження, ми можемо побачити ці енциклопедії, тобто збірка знань у всього людства, так, ну, умовно, там, європейського, тобто воно було, ну, певним чином обмежене, так, тобто теоретично цей фльор пов'язаний з людиною відродження, яке все знає, все вміє і займається хімією, фізикою, там, богослов, теолог, математик, то в наш час е, е, от такого ідеалу ми, в принципі, не можемо дістатися. І цікавий момент, що в цьому випадку тоді і розуміння е, людяності, е, гуманітас, саме як того, що притаманно, ну, більш людському, повинно змінюватися. Бо раніше в нас навіть об'єм знань, які потрібно було, що сказати, що от я тепер там гражданин там Риму, там, наприклад, так, Римської республіки, потім імперії, був набагато менший, і теоретично його можна було, ну, охопити <laughs> за своє життя, так? А зараз, це, до речі, питання, яке на майбутнє, коли ми будемо вже е, спілкуватися про трансгуманізм, тут е, і зміна, відповідно, і цього ставлення, тобто навіть зараз ми з вами там звичайні люди, такі ж самі на біологічному рівні, як і кілька тисяч років тому, але об'єм знань, яке нам потрібно засвоїти, запам'ятати, набагато більший. І, відповідно, тут питання, так, от гуманітас, він пов'язаний з культурою, так, от ви згадали про право, про історію, то зараз, відповідно, щоб стати людиною, навіть за цими ж принципами, потреба, потрібно докласти більше зусиль і часу, насправді. От чи можна так сказати, пане Андрію, як ви вважаєте?
А ви знаєте, я в цьому відношенні весь час згадую ту контроверзу, яка свого часу існувала.